Привіт, друзі! Сьогодні маємо дванадцяте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Залишається три дні до саміту, який буде визначальним між Путіним і Трампом, де будуть говорити про припинення російсько-української війни. І чим далі, тим більше сигналів про те, що Росія готова заморожувати війну, і це навіть підтверджує китайська сторона, яка нині не долучена до цього переговорного процесу, але яка робить дуже влучні і своєчасні коментарі. Володимир Зеленський повідомив про те, що він отримав сигнал про те, що Росія готова припиняти вогонь. Але це не станеться п'ятнадцятого серпня, друзі. Саме так. До моменту припинення вогню і замороження війни пройде чимало часу. Скільки саме, зараз сказати складно. Давайте спробуємо розібратися з тим, що я знаю для вас, мої дорогі підписники, на цю хвилину сьогоднішнього дня, дванадцятого серпня. Інформація дещо оновлена і, чесно кажучи, інтригуюча. Але висновків поки що не поспішаємо робити, тому з вас коментар, підписка, вподобайка, ну і звісно, пишіть обов'язково свої думки з приводу почутого. Нам варто обмінюватися ними для того, щоб вміти критично мислити. І це дуже важливо на сьогоднішній день. Розпочну з приємної новини. Вдруге за тиждень безпілотники Служби безпеки України атакували термінали зберігання шахедів у Татарстані. Вони знову пролетіли тисячу триста кілометрів. Там були вибухи дев'ятого серпня, тепер знову. Дехто пише, що лише шибки повилітали, але чим більше шибок вилітатиме, тим менше росіян буде шахедів. І ми демонструємо, що спроможні бити по цілях на таку далеку відстань. Тобто В П К Путіну доведеться виносити далеко за Урал. Далі навіть, ніж він думав. І це серйозний сьогодні наш аргумент у переговорах із Росією. Звісно, його замало. Але пішов таки прогрів уже інформаційного простору. Попередньо ми з вами обговорювали різні плани того, як Трамп і Путін ділять Україну. Були пропозиції від Путіна про часткове перемир'я. Нині ж зовнішньополітичний радник Кремля Дмитро Суслов в інтерв'ю італійській Кор'єре делла Сера озвучив план, який Путін запропонує Трампу під час зустрічі на Алясці. Це ще не доконаний факт, але такі зливи, друзі, робляться спеціально для того, щоб продемонструвати, що сторони готові щось обговорювати. Ну і звісно, дуже правильно було, щоб там була Україна, щоб обговорювати втрьох такий план. Але поки що Зеленського туди не запрошують, хоча я не виключаю, що ситуація може змінитися, чому саме слухайте до кінця і ви зрозумієте. Ну, по-перше, давайте про Суслова. Він говорить про те, що Путін готовий вести мову не лише про остаточну угоду, а й про тривале перемир'я. Я думаю, що найменше до листопада двадцять восьмого року, поки Дональд Трамп буде президентом. Для Росії, каже він, принципово важливо укласти двосторонню угоду із США без участі України та Європейського Союзу. На першому етапі так. Це буде якась попередня угода, а пізніше до неї долучиться і також і Україна, і Європейський Союз. І для припинення бойових дій Путін, зокрема, пропонує. Це слова Суслова, це не слова Путіна, друзі.
Перше, відведення українських військ лише з Донбасу, тоді як раніше, каже він, ми вимагали виводу Зе Се У також із Запорізької та Херсонської областей. Далі, відхід російських військ із Сумської, Дніпропетровської та Харківської областей. Це буде, але буде зберігатися лінія фронту на інших напрямках, окрім Донбасу. Там Зе Се У мають вийти. Наступне, що має бути в угоді? Зобов'язання України не вступати до НАТО. Ну, в принципі, нас і нині туди не дуже поспішають брати. І з'явився новий пункт, точніше оновлений. Демілітаризація України не просто демілітаризація, але й конституційна реформа щодо федерального устрою. Ця фішка була раніше, до початку широкомасштабного вторгнення, активно Медведчук і компані, це його, так я називаю, авторське право було, просували цю ідею в Україні. Хоча, якщо правду сказати, то про федеральний устрій України на початку її незалежності говорив навіть В'ячеслав Чорновіл. Хоча трактують його тоді вислів по-різному. І також, як другий варіант, Суслов каже, що може статися так, що Зеленський відмовиться від такого плану. Тоді вони будуть просити Трампа, аби Трамп припинив постачати Україні зброю. Ну, він, звісно, її сьогодні не передає безкоштовно, за неї платить Європа, а Європа платить стільки, скільки хоче. Ми з вами це вже неодноразово обговорювали, але в будь-якому випадку те, що Трамп відкрив можливість для Європи купувати зброю, щоб передавати в Україні, це також дуже добре. І для Путіна це аргумент. Дійсно, бо сьогодні Ліндсі Грем говорив про те, що Трамп в такий спосіб налякав Путіна, ну, до певної міри так. Але це не є визначальним фактором. Визначальним фактором у всій цій історії є Китай, друзі. І Китай заявив, що в переговорах щодо України повинні брати участь усі зацікавлені сторони. Несподівана заява, як на мене, вона прозвучала не з уст Сі Цзіньпіна, але з уст представника закордонного відомства Китаю Лінь Цзяня. Жоден чиновник китайський не буде говорити щось від себе. Ми це чудово розуміємо. Що він, власне, сказав? Китай висловлює надію, що в мирних переговорах візьмуть участь усі сторони, зацікавлені у завершенні війни. Пекін підтримує будь-які зусилля, спрямовані на мирне врегулювання кризи, так вони називають війну, і радий бачити, що Росія та Сполучені Штати Америки підтримують контакти, покращують відносини і просувають політичне врегулювання української кризи. Але я не випадково вам казав, друзі, що швидкого припинення вогню не буде, бо переговори між Пекіном та Вашингтоном затягуються до листопада місяця. Дональд Трамп учора підписав відповідний указ, і Китай також, і вони вирішили на дев'яносто днів продовжити перемовини про підписання торгової угоди, яка напряму пов'язана із російсько-українською війною. І далі Лінь Цзянь говорить: ми сподіваємося, що всі зацікавлені сторони у встановленому порядку Візьмуть участь у переговорному процесі, тобто не в п'ятницю, Зеленського п'ятницю там не буде, на Алясці маю на увазі. І найближчим часом досягнуть справедливої, міцної та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх учасників. Ну, тут вони відстоюють інтереси Росії в першу чергу і кажуть, що прийнятність має бути для всіх, адже вони сказали, Росія не може програти. І це є умовою для Трампа, щоб війна ця припинилася. І несподівано сьогодні в інформаційному полі нарешті з'явився Лавров, я давно його чекав. ТАСС буквально щойно повідомив про те, що Ем Зе Ес Росії організувало телефонну зустріч Лаврова та Марко Рубіо. Вони говорили про саміт на Алясці і підтвердили налаштованість на успішне проведення зустрічі Путіна і Трампа. Так, це вся заява, але вона більш ніж вичерпна. Конкретно вже сьогодні є домовленості зі яструбиним крилом Кремля про те, що будуть домовлятися про припинення війни, не без тиску Китаю. І Зеленський сьогодні також до кінця дня зустрічався не лише з студентами, а й журналістами. Про студентів я ще згадаю. І він сказав основні його тези і заяви, які стосуються ситуації на фронті і завершення, можливо, російсько-української війни. По-перше, що відбувається на фронті? Зеленський наголосив на тому, що на Сумщині сили оборони звільнили шість з вісімнадцяти точок. Що це означає, друзі, я вам не готовий повідомити, я не військовий експерт, тому слухайте моїх колег, які краще на цьому знаються, а я лише вам переказую те, що сказав президент. У двох точках вийшли на кордон з Росією, Зе Се У зачистили ще дев'ятсот метрів біля кількох пунктів до кордону. На Луганщині Зе Се У просунулися на один кілометр вглиб позицій противника. Але там є й інша ситуація, ви про це добре знаєте, я вже про це писав у себе в телеграм-каналі. Найскладніша ситуація, каже вже президент, це Краматорськ, Добропілля Краматорськ. Групи російських загарбників просунулися близько десяти кілометрів в кількох точках. Всі вони без техніки, тільки зброя в руках. Деяких вже знайдено, частково знищено, частково взято в полон. І там справді сьогодні триває посилення наших Збройних сил для того, щоб вибити росіян із цих місць. Співвідношення втрат, каже Зеленський, особового складу один до трьох на користь України. Це ледь чи не вперше Зеленський конкретно називає кількість загиблих та поранених українців. За добу втрати загарбників становлять дев'ятсот шістдесят вісім осіб, з яких п'ятсот тридцять один вбитих. Тим часом Україна втрачає триста сорок військових за добу, з них вісімнадцять загиблих, на превеликий жаль. Росія, каже він, готується до наступальної операції на трьох напрямках: Запорізький, Покровський і Новопавлівський. На Запорізькому буде близько п'ятнадцяти тисяч військових додатково, Покровському ще плюс сім тисяч і Новопавлівському близько п'яти. І він стверджує, що росіяни перекидають живу силу і техніку із Сумщини.
Але повідомив дуже цікаву новину. Це вперше, ледь чи не вперше прозвучало з уст Зеленського. Він наголошує на тому, що Україна отримала сигнал від спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткоффа, що Росія готова до закінчення війни до першого кроку, принаймні до припинення вогню. Це сигнал вперше від них. Це стверджувальна теза Зеленського, друзі, і це дуже важливо. І він говорить про те, що Зе Се У не вийдуть з Донбасу, бо це незаконно окуповані території України. А мова про обмін територіями, як ви знаєте, активно ведеться, не лише на шпальтах газет. Якщо сили оборони, каже, вийдуть з Донбасу по своїй волі або під тиском, розпочнеться третя війна. Далі, він сказав, що Віткофф заявив, що мають бути територіальні поступки з обох сторін. Путін хоче, щоб Зе Се У вийшли з Донбасу. Ну, власне, це підтверджує і Суслов. Трамп дійсно хоче закінчити цю війну так само, як і Україна, наголошує президент. Потрібно три зустрічі. Тут якраз про зустрічі, чому не закінчиться все одномоментно і чому це співпадає із позицією Китаю. Тому що вже попередньо є домовленість про те, як будуть відбуватися переговори. І вони справді стартують у п'ятницю. Про саміти. Зеленський говорить, що має бути дві односторонні зустрічі, одна тристороння і, напевно, після тристоронньої буде результат. Тобто має бути зустріч також його із Путіним. Але я думаю, що ця зустріч може бути лише після того, якщо успішно пройде зустріч Трампа і Путіна. І також Зеленський говорить про те, що Україна наполягає на тристоронньому форматі переговорів США, Україна, Росія з участю Європи. Але це буде не на першому етапі, однозначно так. Оскільки Китай навіть дає на це добро, тому я думаю, що рано чи пізно справді зустрінуться у форматі вже навіть чотирьох: Європа, Україна, Росія, Сполучені Штати Америки. Можливо, це буде навіть і в Стамбулі, як каже Ердоган. Сьогодні, до речі, Зеленський говорив з ним телефоном. Ердоган знову сказав, що готовий організувати мирний стіл, накритий мирний стіл. Тому процес цей затягнеться на тривалий час. Як довго, думаю, десь до кінця року. Я вже говорив вам про це, тому що на Росії ситуація із грішми вкрай складна. Нині подальша доля Росії, її спроможність воювати проти нас залежить напряму від Пекіну. Буде Пекін підтримувати – будуть воювати. Не буде – не будуть воювати. Нині Китай посилає сигнали про те, що готові до переговорів, але це не означає, що вони будуть успішними, друзі. Просто не поспішаємо робити висновків. Я констатую ситуацію на цю хвилину. Без прогнозів. Єдиний прогноз, що за умови успішного проведення переговорів війна може заморозитися до кінця цього року.
Тим часом Європа готується до війни та проводить масштабне переозброєння. Про це пише видання Financial Times, і від початку повномасштабної війни в Україні там, кажуть, збудовано вже понад сім мільйонів квадратних метрів нових виробничих площ. Ну, там будують швидше, ніж в Україні, я вам вже про це в ранішому відео розповідав. Серед найбільших проєктів спільне виробництво Rheinmetall і, на хвилиночку, угорської державної компанії ен сім Holding, яка збудувала в місті Варпалота велику базу для випуску боєприпасів і вибухівки. Попри заяви Орбана. Але саме так. І також дуже збентежена нинішньою ситуацією Польща. Туск постійно робить заяви, і не лише він. І продовжує стверджувати, що війна в Україні йде до завершення, а Польща під прицілом росіян. І каже, війна в Україні наближається до завершення, а Росія намагається посварити Київ і Варшаву. Але мені видається, що, та я впевнений в цьому, що польське керівництво краще це робить, аніж росіяни. Вони сваряться з нами дуже вміло, хоча розповідають про партнерство. Багато епізодів непростих відносин Польщі та України. Не буду зараз їх поточнювати, ви добре про них знаєте, але обов'язково у своїх студіях із своїми колегами я буду про це говорити і цього тижня також, оскільки там отримали новий скандал. Туск пообіцяв вислати з Польщі п'ятдесят сім українців через якийсь інцидент на одному із концертів білоруського співака. Тому це не сьогодні, це будуть наступних, друзі, студіях. І також ще новина про Росію. У Росії заборонили дзвінки через WhatsApp і Telegram. Рішення про їх блокування прийнято на самому верху, повідомляє новинний проект Ксенії Собчак «Осторожно медіа» з посиланням на джерела в Кремлі. Собчак точно знає. І це така, друзі, несподівана історія. Ну, давайте і ми заборонимо Telegram за принципом росіян. Я знаю, що в нас доволі неоднозначне відношення до цього месенджера, але будь-який месенджер можна грамотно використовувати. Так само і Telegram. І тепер, друзі, щодо зустрічі Зеленського та студентів. Він сьогодні зустрічався із молоддю, був там спеціальний форум і сказав, що доручив уряду спростити перетин державного кордону для молодих українців, хлопців віком від вісімнадцяти років до двадцяти двох. Раніше можна було без обмеження виїздити лише тим, кому не виповнилось вісімнадцять, тепер, каже, треба підняти планку до двадцяти двох років, аби не було ніяких обмежень при перетині, а можливо, якісь і будуть. Також Зеленський анонсував збільшення стипендій для абсолютно всіх студентів. І, за словами президента, він розраховує, що наступного року на це закладуть необхідні кошти, тобто наступного бюджетного року. А бюджетний рік розпочинається першого січня двадцять шостого року.
Але прем'єр-міністрка Юлія Свириденко вже повідомила про те, що уряд ухвалив розпорядження про те, що з першого вересня двадцять п'ятого року збільшують стипендії. Це класна новина, я вітаю студентів з тим, що їм збільшують стипендії, я говорю це абсолютно щиро. Тепер ті, хто навчається в профтехучилищах, будуть отримувати шість тисяч триста двадцять гривень, у коледжах та технікумах сім тисяч шістсот, в університеті десять і для аспірантів це буде двадцять три тисячі сімсот гривень. Цікаві заяви Зеленського дуже схожі на передвиборчі обіцянки. Якщо у нас є, звісно, на це гроші, я лише це вітаю. Безумовно. Друзі, на цю хвилину всі новини, і найголовніша новина – це про те, що Зеленський повідомив, що Путін готовий обговорювати припинення вогню, але, звісно, умови. Умови будуть визначати, чи досягнемо ми такої домовленості. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Звертаю вашу увагу на звіт про останній збір, який опублікований в Telegram-каналі, збір для наших воїнів з шістдесят шостої бригади, які перебувають на Лиманському напрямку, про який говорив сьогодні президент України Володимир Зеленський. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!